Що потрібно знати кожному водію про автоцивілку і про страхові компанії в Україні? Страховий ринок в Україні працює, страхові компанії виплачують кошти, але є багато але. Якщо страхова компанія виплачує кошти по автоцивілці, то вона їх виплачує не своєму клієнту. Тому це перша причина, чому страхові не зацікавлені в максимальній сумі виплати коштів. Друга причина – це те, що працівники страхових компаній, які займаються врегулюванням страхових випадків, отримують бонуси, зарплату від суми коштів, яку вони не доплатять потерпілим. Третя причина – це є те, що вартість страхівки в Україні орієнтовно дві, три, чотири тисячі гривень, а виплачувати доводиться по деяких випадках сто, а то й двісті тисяч гривень. Ще однією причиною, чому страхові не хочуть оплачувати кошти, це є бюрократія, це є відсутність нібито документів, які їм не надали. Це також затягує виплату або сума виплати зменшує. Варто пам'ятати, що кожна страхова компанія має свої особливості по врегулюванні страхових випадків. Для того, щоб їх знати, потрібно спілкуватися, потрібно консультуватися в тих людей, які постійно співпрацюють або які постійно займаються такими питаннями. Тому, якщо ви потрапили в Д Т П і у вас є право на одержання виплати від страхової, звертайтеся до наших адвокатів, які вам роз'яснять, розкажуть, пояснять, як потрібно діяти для того, щоб отримати страхове відшкодування в повному обсязі і в ті строки, які встановлені законом. А щоб більше отримувати корисної інформації, підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах, а також на наш YouTube канал. А замовляйте послуги за номером телефону нуль шістдесят сім сорок два шістдесят сім тридцять або через наш сайт.